Що, як внутрішніх страждань насправді не існує? Розум, звичайно, підійме хвилі обурювань та заперечень. Як це не існує? Я ж відчуваю сум, журбу, мені погано. Так, у нас дійсно завжди є певні відчуття. Та з чого складаються саме страждання? В першу чергу ми думаємо про власні емоції – відчай, страх, гнів, тривога. Безперечно, емоції та відчуття реально існують. Та на чому вони базуються, де їх основа? Все починається з нестримного потоку думок. Але як же події та обставини? Так, думки переважно виникають на базі подій. Сварки з людьми, фінансові втрати, спізнення на потяг, хвороба, звільнення. Трапляється будь-яка дискомфортна ситуація і одразу виникає купа думок, які провокують емоції, відчуття. Та у більшості своїй все є швидкоплинним. Проходить година, день, місяць. Час стрімко віддаляє нас від події, а думки все лишаються. Я втратив все, що мав, це кінець, у мене нічого не вийде. Такий внутрішній діалог постійно підживлює страждання, які, по суті, існують лише у нашій уяві та давно втратили об'єктивне підґрунтя. Адже реальність вже інша, світ навколо змінюється щомиті. Кожен день виникають нові можливості покращувати своє становище та змінювати життя.